Люди здебільшого інколи почуваються пригніченими, але якщо це негативно впливає на ваше життя, є речі, які ви можете спробувати і які можуть допомогти. Зазвичай можна покращити настрій, здійснивши незначні зміни у своєму житті. Якщо ви виявите, що найкраще підходить саме вам, ви зможете і далі допомагати собі в майбутньому. Це відео містить кілька порад для самодопомоги. Почуття пригніченості може бути схожим на смуток, але воно також може бути поєднанням смутку, гніву і страху. Ви також можете відчувати неспокій, роздратування, страждати від негативних думок і навіть мати фізичні скарги. Важливо знати, що багато людей страждають подібними скаргами, але відчуваючи їх регулярно, може суттєво ускладнювати життя. Тож будьте добрими до себе та знайте, що відчувати те, що ви відчуваєте, це нормально. Іноді ви можете чітко визначити причину вашої пригніченості. Але ці відчуття можуть з'являтися із нівідкіль, і вам може знадобитися деякий час, щоб подолати їх. Проте, якщо ви хочете покращити свій настрій і змінити свій день, вам потрібно навмисне докласти зусиль. Спробуйте самостійно з'ясувати, що вам підходить найкраще. Якщо ваш смуток має чітку причину, ви можете спочатку усунути її, знайти якесь рішення. Критично подивіться на те, коли ви почуваєтесь пригнічено. Ведення щоденника допоможе вам у цьому. У такий спосіб ви можете з'ясувати, що, приміром, вам найгірше вранці, або в певний день тижня, або під час спілкування з певними людьми. Тоді ви можете взяти це до уваги та подивитися, що ви можете із цим вдіяти. Коли люди почуваються пригніченими, їх переповнюють негативні думки. У будь-якому випадку ми тяжіємо до негативної інформації, і вона навіть дістає перевагу в нашому мозку, оскільки він першочергово обробляє саме негативні думки. Щоб компенсувати одну негативну думку й почуватися краще, нам потрібно генерувати багато позитивних думок. Думки на кшталт «мені це ніколи не вдасться» або «я нікому не подобаюсь» можуть бути нормальними, але вони не завжди правдиві чи корисні. Спершу ви можете відчувати сум, а вже потім виникають подібні негативні думки. Але також можливо, що у вас в голові спершу з'являється думка, і в результаті ви починаєте почуватися пригніченими.
У будь-якому випадку ваш настрій покращиться, якщо вам вдасться замінити некорисні думки більш позитивними. Але перш ніж це зробити, потрібно чітко зрозуміти, які негативні думки ви маєте. Чи впізнаєте ви щось із цього списку? Проблема в тому, що іноді наші думки не усвідомлені, то щоб конкретизувати їх, варто докласти певні зусилля. Тому наступного разу, коли ви почуватиметесь пригніченими, уважно стежте за тим, про що ви насправді думаєте. А вже потім, чи можна думати інакше, чи є інші перспективи. Хай там що, але інші перспективи є завжди, навіть якщо ви їх спершу не бачите або переконані, що їх немає. Хорошим початком буде ставлення під сумнів думок, які вас засмучують. Ось кілька прикладів для натхнення. Якщо ви зміните свої негативні думки або хоча б виведете їх із рівноваги, ви відчуєте покращення. Це звучить чудово, але, звичайно, це не так просто здійснити. Це процес, що вимагає часу, і ви маєте вчитися крок за кроком. Тож кожного разу, коли у вас виникає некорисна думка, ви можете спробувати думати по-іншому. Спершу вам не потрібно вірити в те, що ви думаєте, але формулюйте позитивні думки, у які ви дійсно зможете повірити із часом. Тобто вони мусять бути реалістичними. Наприклад, думка «все моє життя фантастичне» не є реалістичною, а натомість ви можете сказати собі: інколи мене спіткають невдачі, але в моєму житті трапляються і хороші речі. Або думка «я нічого не можу робити як слід» її можна замінити на «мені ще потрібно частіше практикуватися, а проте є інші речі, які мені добре вдаються». Інший приклад «я нікому не подобаюся» замінюється на «мені траплялися недобрі люди, які мене принижували, але мої подруги Таня та Міла цінують мене». «Я ніколи не знайду своє кохання» перетворюється на «якщо я буду терплячим і ходитиму на побачення, я врешті-решт зустріну свою людину. А поки це не сталося, я буду радіти тому, що вже маю в житті». Виявлення негативних стереотипів мислення, поступове звільнення від них і заміна некорисних думок та переконань на позитивні та корисні є основою когнітивно-поведінкової терапії.
Коли ми засмучені та пригнічені, ми стаємо більш пасивними і робимо дедалі менше цікавих, веселих речей, наприклад, тому що нам просто не хочеться чи немає сил. Але подивімося на це з іншого боку. Якщо ми робимо дедалі менше приємних речей, це спричиняє і посилює депресивне відчуття. Якщо ви почнете робити дедалі більше приємних справ упродовж дня, ви помітите, що настрій покращиться. Ви можете заперечити, але в мене немає бажання і сил, не треба мені давати таких порад. Навіть деякі з моїх клієнтів спочатку реагують роздратовано. Як я можу таке пропонувати? І вони мають рацію в тому, що це непросто, адже навіть маленька справа може здатися горою, якщо вам справді не хочеться. Але важливо робити це, пересилюючи себе. Спершу вам буде складно, і ви навіть не отримаєте задоволення, але ваше самопочуття зміниться поступово. Це перевірений метод. Ви відчуєте приплив енергії і почуватиметесь краще. Ви також будете помічати, що ви будете дедалі більше задоволені собою, або ваше оточення почне реагувати на вас більш позитивно. Можливо, ви вже робите чимало речей, але чи достатньо ви робите справ, які роблять вас справді щасливими? І чи спілкуєтесь ви з достатньою кількістю людей, які вам справді подобаються? Те, що вам потрібно щодня робити більше приємних речей, коли ви почуваєтесь пригніченими, не означає, що вам потрібно робити великі кроки. Не варто відразу планувати весь день чи робити речі, що виснажують вас. Почніть з одного цікавого заняття та регулярно додавайте нову невелику активність. Також критично подивіться на те, чи можете ви обмежити діяльність, яка вам не подобається. Отже, що саме можна зробити? Подумайте про те, що вам подобалось раніше. Погляньте на ці варіанти для натхнення. Можливо, ви хочете щось зробити чи піти кудись із кимось, із ваших друзів, або ж наодинці. Якщо ви пригнічені, соціальні контакти можуть вас втомлювати. Але ми всі час від часу потребуємо друзів і родини, які можуть нас підтримати. Може статися так, що ви переросли свої колишні захоплення. Або у вас є потреба щось змінити в житті. Тоді варто спробувати щось нове. Незважаючи на те, що незнайомі речі можуть втомлювати і лякати, завжди можна спробувати один раз.
Можливо, ви справді вже не знаєте, що вам подобається. Можливо, це тому, що ви надто часто робите те, що подобається іншим. Добре подумайте над тим, що подобається саме вам. Візьміть ручку та папір і запишіть усе, що спадає вам на думку, коли ви думаєте про речі чи заняття, які приносять вам задоволення. Це може бути щось елементарне, як от 10-хвилинна прогулянка, перегляд фільму, перші 10 сторінок із цікавої книжки, яку ви давно хотіли прочитати, або щось більш значне, як от весілля вашого найкращого друга. Врешті-решт, ви можете попросити близьку людину допомогти вам придумати кілька ідей. Для боротьби зі смутком і депресією важливо створити певну рутину, яка допоможе організувати ваш день. На це є декілька причин. Чіткий розпорядок дня полегшує життя, оскільки рутина не передбачає частого прийняття нових рішень. Це зменшує втому від постійної необхідності робити вибір. Отже, якщо ваше життя організоване, ви відчуваєте менше стресу. Рутина може допомогти вам відчути себе більш повноцінними і заощадити більше енергії. Вона може допомогти вам утриматись на плаву і продовжувати свою діяльність, оскільки вона стає звичною. Але із чого почати? Розклад сну дуже важливий, особливо для тих, хто стикається з депресивними проявами. Подивіться, чи можете ви вставати приблизно в один і той же час щодня і лягати спати в один і той же час. Ви також можете запланувати денний сон. Передрімати один раз на день близько 14-ї є найкращим варіантом, але не більше 20 хвилин. Наступне – це графік харчування. Якщо ви знатимете, коли снідатимете, обідатимете та вечерятимете, вам буде легше організувати свій день. Ви навіть можете запланувати перекуси, щоби посилити відчуття внутрішньої безпеки. Крім того, плануйте свій день так, щоб різні види діяльності чергувалися. Наприклад, спочатку заплануйте корисну діяльність, наприклад, миття посуду. А потім заплануйте приємну діяльність, наприклад, перегляд серіалу. Не будьте надто суворими до себе під час планування. Спочатку сплануйте кілька дрібниць. Ви завжди можете відкоригувати свій план пізніше. Якщо ви відчуваєте пригніченість або легку депресію, ви вже можете багато чого досягти без ліків, лише змінивши спосіб життя. Перегляньте це відео про фізичні вправи та психічне здоров'я і це про роль харчування.
Але як дотримуватись всіх порад, які ми сьогодні обговорювали? Якщо ви ставите перед собою мету, то знайте, чого хочете досягти. Тоді шансів удвічі більше, що ви дійсно спробуєте. Тож поставте досяжну мету, чого ви хочете досягти. І відстежуйте кроки, які ви зробили, і те, як далеко ви зайшли. Пригнічений настрій часто покращується через кілька днів або тижнів. Якщо ж він не покращується, або якщо ви відчуваєте, що не можете відновитися, це може бути ознакою клінічної депресії. У цьому випадку завжди шукайте професійної допомоги. Перегляньте мої інші відео із серії про депресію, якщо хочете дізнатися більше. І, як завжди, буду рада вашим підпискам, вподобайкам і коментарям. Поширюйте цю інформацію, щоб нею могли скористатися ті, кому вона необхідна. Дякую за перегляд, бережіть себе, до зустрічі!